Майже половина будинків Миколаєва без вікон. Усе через ворожі обстріли. Комунальники закривають дірки О С Б плитами та задувають піною. Також в місті немає питної, бо труби, які вели з Дніпра, знищили. Тепер жителі беруть воду з річки Південний Буг, а вона солона. Незважаючи на це, Миколаїв планує вчасно розпочати опалювальний сезон. Утім, готується і до найгіршого.
Запасаємося там твердим паливом. Наше підприємство Миколаївоблтеплоенерго, добувають вони з свердловин воду, очищають її і будуть заповнювати всі системи опалювальні свої нормальною водою, не солоною. А також вони будуть роздавати цю воду в надлишку людям безкоштовно, щоб вони могли її пити.
Напружена ситуація залишається і на Луганщині. В окупованих містах немає опалення і газу. У селах ситуація краща, бо люди можуть топити вугіллям та дровами. Там, де проходили бойові дії, росіяни знищили все – водоканали, каналізації, газу та електропостачання. Відновити це швидко не вийде, кажуть у військовій адміністрації. Тим часом окупанти готуються до референдуму.
Враховуючи те, що на полі бою вони програють, єдине, що їм залишилось, це саме провести швидкоруч референдуми, звісно, фейкові, звісно, з намальованими там певними результатами, для того, щоб приєднати окуповані території України до Російської Федерації.